Во-во-во-во. Ні, напевно, не ви. А ну, а тебе як звати?
Юра.
Юрій. О, Боже, яке князівське ім'я. Юрій, а ти спробуєш? Давай, може, так от трішки опустимо, і ти за розгону дьорнеш. Опа, нічого собі. Тяни. Ого. Сміливіше, сміливіше.
Тяни, тяни.
Ну, якщо так, то пропоную ще Юрія посвятити в рицарі. Ви допоможете нам? Тримайте. А ви допоможете нам?
Рицарі.
Так, ви так от. О. Дякую за допомогу. Бачите. Ставай ось тут. Ось так. Від дня Божого 18 травня літа Господнього 2025 у граді Острозі в твердині князівській, що зветься замком Острозьким, при свідках достойних і в урочистості великій, було звершено чин посвяти в лицарі, що є честю і славою для кожного достойного того знання. І це свідчить, що лицар за добру волю, відвагу духу і вірність землі своїй прийняв посвяту мечем і наречений захисником твердині Острозької. Вітаємо, вітаємо! Це тобі грамота. Шаблю давай залишимо тут.